Хлопчик знаходить на пляжі дивне яйце та забирає його додому. Але одного разу шкаралупа тріскається, і тут починаються справжні пригоди. Це фільм «Мій домашній динозавр», і він розповість вам справжню історію лохнеського чудовиська. Ця історія розпочинається у сучасній Шотландії. Туристи розглядають легендарну фотографію Нессі. Літній незнайомець повідомляє, це фото – підробка, але з ним пов'язана велика та чудова таємниця. Розповідь старого переносить нас у 1942 рік. Це час, коли відбувалася Друга світова війна. Але в маленькому містечку біля озера Лох-Несс життя йде спокійно. Саме тут мешкає хлопчик на ім'я Енгус. Озеро дуже подобається йому, хоча й трохи лякає. Замість того, щоб купатися, Енгус збирає мушлі. Несподівано він бачить дивний камінь. Його кличе мати, тож хлопчик кладе камінь у відро і забирає додому. Сім'я Енгуса живе у величезному маєтку. З розмови його мами та сестри ми дізнаємося, що хлопчик дуже замкнутий і ніколи не сміється. Тим часом Енгус приносить свою знахідку в покинуту майстерню. Ми бачимо календар, у якому хлопчик відраховує дні. Його тато – моряк. Скоро його бойова вахта закінчиться, і він повернеться додому. Енгус вивчає камінь і знаходить під шаром мушель сяюче перламутрове яйце. Вночі хлопчик чує, що у майстерні хтось шумить. Він мчиться туди, але де ж яйце? Схоже, воно впало зі столу та розбилося. Щоб не було всередині, тепер воно вибралося і бешкетує в майстерні. Енгус женеться за невідомим створінням і ловить його. Монстрик клацає зубами, але Енгус не лякається. Натомість він біжить на кухню. Схопивши картоплину, хлопчик приносить її монстрику. Виявляється, той просто злякався і був дуже голодний. Зате тепер Енгус може його погладити. Наступного ранку хлопчик прокидається під шум коліс. До маєтку під'їжджає колона військової техніки. Її очолює капітан Гамільтон. Він повідомляє, що шукає домоправительку, місіс Макморроу. Це мама Енгуса. Власник маєтку у від'їзді, і артилерійський полк вирішує на якийсь час залишитись тут. Але хлопчика не цікавлять солдати. Він тікає до бібліотеки і шукає там енциклопедію. Поки він був відсутній, монстрик розгромив майстерню. Бідолаха шукає їжу. Енгус поспішає на кухню, але там на нього чекає неприємний сюрприз. Кухню зайняли солдати, а їжу стереже полковий пес на прізвисько Черчилль. Енгус пропонує винести сміття і тягне відро з відходами своєму новому другу. Голодний монстрик радий навіть недоїдкам. Енгус вигадує йому ім'я. Робінзон Крузо був зовсім самотній. Монстрик теж одинак. Енгус вирішує, що називатиме його Крузо. Але хто такий Крузо? Енгус гортає енциклопедію. На жаль, там немає такої дивної істоти. Помітивши, що шкіра малюка дуже суха, Енгус наливає в бак воду. Монстрик радісно в ній плескається. Поки Енгус вирішує свої проблеми, рибалки на озері Лох-Несс вирішують свої.
Вони бачать військову техніку. Пліткар Джиммі стверджує, що солдати вистежують тут німецькі субмарини. Виявляється, що він угадав. Капітан Гамільтон займається встановленням артилерії. Озеро з'єднується з морем, отже, тут можуть висадитися німці. Прохід перекриває протикорабельна сітка. Капітан мріє, як одного разу опустить сітку, заманить субмарини ворога в озеро та знищить їх. У пабі говорять лише про солдатів. Єдине, що може відволікти місцевих пліткарів – поява таємничого незнайомця. Мама Енгуса приходить до майстерні. Тут її застає незнайомець із пабу. Його звуть Льюіс, і він робітник. Місіс Макморроу найняла його, щоб навести лад у будинку. Коли Енгус приходить, Льюіс якраз витягає з майстерні бочку з водою. О ні! Вода виплескується, але бочка порожня. Хлопчик не радий незнайомцю. Льюіс заявляє, що забереться з майстерні, коли батько Енгуса повернеться з фронту. А поки що його найняли, щоб тут жити та працювати. З новим робітником поспішає познайомитись капітан Гамільтон. Льюіс не подає йому руку і демонстративно йде геть. Але де ж Крузо? Він втік із майстерні та вивчає маєток. Бідолаху приваблює запах їжі, але ж кухня під охороною. Пес женеться за монстриком, зубаста паща вже зовсім близько, і тут... Яке щастя, що пес був прив'язаний. Тим часом сестра Енгуса набирає собі ванну. Вона ще не знає, який сюрприз на неї чекає. Почувши крики, хлопчик одразу все розуміє. Він мчить у ванну. Схоже, коли Крузо з маленького бака потрапив у ванну з водою, він одразу ж підріс. Енгус благає сестру зберегти таємницю. Крузо не виживе, як його знайдуть солдати. Помітивши, що Льюіс ходить у старому одязі, місіс Макморроу приносить йому речі свого чоловіка. Льюіс дивується. Хіба цей одяг не знадобиться самому містеру Макморроу? Тут ми й дізнаємося про страшну таємницю. Тато Енгуса не повернеться. Його корабель затонув майже рік тому. Ідучи, місіс Макморроу бачить шрами на спині Льюіса. Вона дає йому перше доручення – потрібно полагодити гостьову ванну. На жаль, є проблема. У гостєвій ванні плескається Крузо. Діти намагаються не пустити туди Льюіса, але він проривається і бачить монстра. Відійшовши від шоку, Льюіс розповідає стару кельтську легенду. Згідно з нею, в морі живе чарівний динозавр. Коли він відкладає яйце, його життя закінчується. Натомість починається життя нового динозаврика. Діти благають Льюіса не розповідати мамі про Крузо, а вона вже поспішає у ванну. Але коли місіс Макморроу вривається всередину, ванна вже порожня. Де ж Крузо? Виявляється, хитрий робітник сховав його в унітазі.
Пізніше Льюіс пояснює Енгусу: динозавр не може вічно жити в унітазі, його слід випустити в озеро. Але Енгус дуже самотній, він ні за що не віддасть свого єдиного друга. Тим часом військові влаштовують прийом на честь господарки будинку. На кухні теж все неспокійно. Тут фліртують куховарка та сержант. Сестра кличе Енгуса на це подивитися. Залишившись на самоті, монстрик відразу вистрибує з ванни. Діти веселяться, спостерігаючи за сержантом та куховаркою. Раптом Енгус розуміє: з кухні пропав пес. Черчилль знову вистежив Крузо. Починається погоня. Пес і динозавр гасають по маєтку і все громлять. У результаті звірі вриваються до зали, де бенкетують офіцери. Монстрик ховається. Льюіс бере провину на себе і пояснює, що просто ловив собаку, який втік. Вибравшись на двір, Крузо знаходить ставок із рибою і, звичайно, радісно туди кидається. На ранок Льюіс чує рик у дворі і бачить монстра, що сильно підріс. Він будить Енгуса. Динозавра затягують у вантажівку та везуть до озера. Але Крузо не хоче розлучатися з господарем. Доводиться відволікти його їжею. Льюіс повертається до майстерні. Там на нього чекає капітан Гамільтон. Він не пробачив Льюісу зіпсований бенкет. Капітан упевнений, цей дивний робітник або шпигун, або дезертир. Льюісу теж не дуже подобається Гамільтон. На його думку, батьківщину боронять люди на фронті, а хитрий капітан просто відсиджується у тилу. Але як там поживає Крузо? Він уже лякає місцевих рибалок. Схоже, в озері він став величезним. Єдиний, хто його помічає, пліткар Джиммі. Капітан Гамільтон розуміє, спокусити місіс Макморроу на бенкеті не вдалося. Він вирішує підібратися до неї через дитину. Капітан починає виховувати Енгуса. Поки динозавр веселиться та ганяє рибу, хлопчик марширує та чистить солдатські черевики. Але щойно капітан відволікається, Енгус тікає. Поборовши страх води, він сідає в човен і пливе до центру озера. Раптом зверху падають краплі. Хлопчик задирає голову і помічає гігантського Крузо. Друзі дуже раді зустрічі. Енгус так не хоче відпускати монстра, що випадково падає йому на спину. Крузо не проти побути його водяним конем. Але він не знає, що хлопчик боїться води. Динозавр пірнає. Енгус починає панікувати, але коли здається, що в нього ось-ось закінчиться кисень, трапляється диво. Схоже, Крузо навчився розуміти команди, а Енгус нарешті подолав свій страх. Вони разом милуються підводним світом. Друзів зупиняє лише протикорабельна сітка. Коли Крузо повертає хлопчика до берега, їх помічає пес Черчилль. Хазяїн пса бачить, як щось величезне ховається під водою. Увечері Енгус розповідає Льюісу та сестрі про свої пригоди. Мама чує через двері, як її син уперше за довгий час сміється.
У цей момент Льюіс її помічає. Дорослі розмовляють. Виявляється, у Льюїса багато спільного з містером Макморроу. Він також служив у флоті. На відміну від боягуза Гамільтона, не в тилу, а на передовій. Шрами на його тілі залишилися від ворожих куль. Цю розмову чують не лише діти, а й капітан Гамільтон. Він вирішує дізнатися про Льюїса якомога більше. Виявляється, що цей хлопець колишній військовий та справжній герой. Тим часом пліткар Джиммі розповідає у пабі про монстра. Його історією цікавиться журналіст. Якщо вдасться сфотографувати чудовисько, то в Лох-Нес приїдуть тисячі туристів. Вирішивши поборотися за увагу місіс Гамільтон, капітан везе її сім'ю до місця розташування артилерії. Він хоче показати, як його загін знищуватиме німецькі субмарини. Енгус розуміє, що зараз солдати почнуть стріляти по озеру. Він влаштовує істерику. Звучать постріли. Снаряди падають у воду і майже зачіпають динозавра. Всі нажахані. Енгус, тому що його другу могли нашкодити. Пліткар Джиммі, тому що монстра злякали. Але Джиммі не звик відступати. Вони з фотографом роблять опудало динозавра. Так і з'являється легендарна фальшива фотографія. Якось господар Черчилля помічає її в газеті. Він згадує, що бачив щось подібне в озері. Солдати вирішують влаштувати полювання на монстра. Дізнавшись про це, Льюіс веде Енгуса до озера. Хлопчик повинен умовити Крузо відпливти подалі від берега. Але коли Крузо з'являється, він поводиться дивно. Артилерія злякала Крузо. Тепер він не довіряє людям і правильно робить, адже військові виходять в озеро, щоб його зловити. Але вони даремно вдивляються у воду. Єдиний, хто може вистежити динозавра – пес Черчилль. Він знаходить Крузо, але тепер це зовсім не крихітний монстр. З води піднімається гігантське чудовисько. Собачий гавкіт стихає. Схоже, Крузо поквитався зі своїм ворогом. Після цього монстр перевертає катери з військовими. Капітан Гамільтон отримує страшну звістку. На його людей напали. Він вирішує, що то німці. Загін отримує наказ стріляти по підозрілих об'єктах. Сестра Енгуса зізнається матері, що саме сьогодні хлопчик втік до озера. Місіс Макморроу вирішує їхати разом із капітаном. Вона має знайти сина. Енгус бачить, що Крузо напав на одного із солдатів. Щоб зупинити монстра, він лізе у воду, послизається і йде на дно. Почувши крик, Крузо приходить до тями. Він випльовує солдата і пірнає за Енгусом, але, схоже, надто пізно. Енгус непритомний. Він бачить, як тато йде на фронт. Енгус обіцяє йому, що буде сильним і наглядатиме за мамою. І він дотримається своєї обіцянки. Хлопчик приходить до тями на руках Льюїса. У цей момент приїжджають його мати та капітан Гамільтон. Тепер уже усі бачать морського монстра. Ось тільки його бачать і солдати. Голова динозавра нагадує перископ субмарини.
Через це солдати починають стріляти по озеру. Енгус стрибає на шию Крузо і наказує йому плисти геть. В озеро падають снаряди. Капітан намагається зв'язатися по рації зі своїми людьми та дати відбій, але зв'язок не працює. Забувши про взаємну ворожнечу, чоловіки заводять катер і виходять у озеро. Щоб субмарина не втекла, солдати піднімають противокорабельну сітку. Крузо не встигає вийти у море. Що ж робити? Під'їжджає катер. Льюіс благає Енгуса відпустити Крузо. Хлопчик прощається із другом і пливе до катера. Тим часом Крузо розганяється. Вистрибнувши з води, він навалюється на сітку. Рухаються башти, які її утримують. Нарешті Крузо вільний. Настає ранок. За цю ніч Енгус дуже подорослішав. Він розуміє, що Крузо не повернеться, і тато теж. І ось ми знову у сучасній Шотландії. Туристи зачаровані цією історією. Коли вони запитують, як звати їх співрозмовника, той називає своє ім'я – Енгус Макморроу. Ми бачимо, що якась мама шукає свою дитину, що загубилася. Хлопчик сидить на березі і роздивляється дивний камінь, під яким видніється перламутрова шкаралупа.